Привіт, друзі! Сьогодні на нашому каналі огляд найважливіших за останній час подій у світі технологій. У цій підбірці перша українська велика мовна модель, пластик, який розкладається в морській воді і не лишає мікрочастинок, а також китайський дрон з розміром з комара. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur, приємного перегляду. Минув тиждень після того, як стало відомо про наймасштабніший витік даних в історії інтернету. Понад шістнадцять мільярдів пар логін-пароль з акаунтів Google, Facebook, Apple, TikTok, X та десятків інших сервісів потрапили до загальнодоступної хакерської бази Obsidian. Подібного обсягу особистої інформації ще не зливали ніколи. Це не новий злам конкретної компанії, а гігантське зведення попередніх витоків, яке знову стало доступним у мережі. У списку облікові дані, ай пі-адреси, номери телефонів, паролі, навіть у відкритому вигляді, і все це в одному місці. Тому ми, навіть якщо ви вже чули про цю вражаючу новину, але не вжили ніяких дій, наполегливо радимо. Перевірте свої поштові адреси на цьому ресурсі. Посилання також буде в описі. Змініть паролі, навіть якщо не отримували сповіщення про злам. Не використовуйте один пароль на декількох ресурсах, а також обов'язково увімкніть двофакторну автентифікацію там, де це можливо. Не варто думати, мене це не стосується. У дві тисячі двадцять п'ятому році цифрова необачність – це як залишити дім незамкненим. Україна запускає першу вітчизняну велику мовну модель ел ел ем, натреновану винятково на українських даних. Проєкт реалізує Мінцифри разом із компанією «Осавул». Але це не просто престижна ініціатива, це стратегічна необхідність. Чому глобальні моделі, як ChatGPT або Gemini, не можуть вирішити українські задачі? По-перше, вони не завжди точно розуміють нашу мову, помиляються в перекладах, некоректно обробляють терміни, ігнорують контекст. По-друге, вони не пристосовані до роботи з державними документами, правовими актами чи воєнною термінологією. Нарешті є питання безпеки. Критично важлива інформація не має передаватися за кордон. Модель використовуватиметься в держсекторі для аналітики в обороні, створення чат-ботів, обробки документів і перекладу спеціалізованих текстів. Це перший крок до суверенного штучного інтелекту в Україні. І водночас гарантія того, що українська мова в цифрову епоху залишається не просто зрозумілою, а повноцінною. Китайські інженери представили мікродрон розміром із комара, який може вести відеоспостереження практично непомітно. Це робоча модель, яку вже демонструють як перспективну для військової розвідки. Такі дрони існують і в інших країнах. Наприклад, у США вже кілька років використовують мікродрон Black Hornet вагою шістнадцять грамів з камерою та стабільною трансляцією. Але китайський зразок іще менший, майже безшумний і, що найнебезпечніше, практично невидимий для ока.
Що це означає? Такі пристрої можуть проникати у приміщення, передавати відео і звук у реальному часі, а їхня низька ціна дозволяє використовувати їх масово. Проблема в іншому: мікродрони надто складно виявити та знешкодити. Навіть сучасні радіолокаційні системи не завжди реагують на такі об'єкти. Якщо раніше боялися прихованих камер, то тепер доведеться остерігатися комарів. Компанія Apple оперативно відреагувала на критику свого продукту. У першій бета-версії iOS двадцять шість Apple представила ефект Liquid Glass – динамічну скляну анімацію під іконками та вікнами. Він мав виглядати футуристично, але користувачі назвали його відволікаючим і навіть дратівливим, і образили ефектом холодця. <laughs> У другій беті компанія врахувала ці скарги. Ефект зробили спокійнішим, зменшили кількість рухів і контраст кольорів. Контрол-центр став менш прозорим і має тепер напівматову структуру. Його легше читати при яскравому фоні. Також оптимізували анімації відкриття програм, вони стали швидшими та природнішими. Цікаво, що Apple дослухається до зворотнього зв'язку ще до офіційного релізу. Це рідкісна практика. Компанія намагається поєднати експерименти з традиційною зручністю. І, схоже, цього разу їм таки вдається. І нарешті прорив в екології. Міжнародна компанія вчених створила новий тип пластику, що розкладається у морській воді без утворення мікропластику. Він виготовлений з природних полімерів, зокрема на основі цукрів і білків, і розпадається на нешкідливі речовини за три-шість місяців. Ключовий принцип використання сольових реакцій у морському середовищі. На відміну від пі ел ей або інших біопластиків, цей матеріал не потребує спеціальних умов утилізації. Коли він потрапляє у солону воду, структура починає ламатися на прості органічні сполуки, які повністю розчиняються. При цьому не лишається мікропластикових частинок, які накопичуються в організмах морських тварин. Матеріал вже пройшов тестування у відкритому морі близу Франції. У дві тисячі двадцять шостому році має стартувати пілотне виробництво. Його планують використовувати для пакування продуктів, одноразового посуду та гігієнічних виробів. Це справжній шанс зменшити вплив людини на океани і зробити крок до чистого майбутнього. На цьому у нас все. Якщо вам сподобались новини, ставте лайк, підписуйтесь і діліться відео з друзями. А якщо щось зацікавило особливо, напишіть у коментарях, обговоримо. Бережіть себе, свої паролі і залишайтеся на хвилі технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!